Старайся в людях бачити хороше. Не видно, то пильніше придивись. В жорстокім світі слави, влади, грошей так мало люди дивляться увись. Старайся сонце бачити в калюжах і райдуги красу після дощу, в осінньому тумані пишні ружі, сади зелені, квіти і весну. Старайся випромінювати світло тепла, надії, миру й доброти. Побачиш, паросток добра розквітне і зродить плід стократно восени. Старайся йти сміливо проти вітру, долаючи несправедливий світ. Почни із себе, і стане враз помітно, на сонці засіяє самоцвіт. Життя коротке, доброти так мало, в байдужості й проблемах світ застиг. Серця із криги вже не відшукаєш в засніжених заметах зимових. Хіба так важко руку простягнути у лютий буревій, життєвий шторм? Ми всі є рівні, всі ми просто люди, а скільки обездолених кругом, а скільки тих, що втратили надію, а скільки йде без цілі. І куди? Стань маяком, світи у буревії, світи яскраво світлом доброти. Старайся в людях бачити хороше. Чого шукаєш, те завжди знайдеш. Люби, підтримуй без вигоди й грошей, хай доброта твоя не знає меж. Добро повернеться обов'язково. Цей світ життєвий вир, круговорот. Колись потрібно буде допомога й тобі. Ти знаєш долі поворот. В жорстокім світі слави, влади і грошей так мало люди дивляться увись. А ти у кожному шукай хороше. Не видно, то пильніше придивись. Амінь.